Паска, молочні продукти, крашанки, м'ясні делікатеси, сіль та хрін – це традиційний український великодній кошик. Скільки нам потрібно заплатити цього року, аби його зібрати? Ми на центральному ринку Дніпра, тож давайте перевіряти. А в цьому сьогодні мені допомагатиме Юлія.
Всім привіт! Ходімо подивимось, які ціни на продукти у цьому році для великоднього кошика. Ходімо з нами.
Юлія блогерка, каже, Великдень – її улюблене свято, тож вже звикла щороку збирати традиційний великодній кошик. Спершу йдемо до м'ясного відділу. Сало – головний делікатес для родини Юлії.
Є тоненьке 50, 120, є по 200 сало.
О, нема.
З прослоєчкою бочок 250 зараз.
Ага.
Так, ось такий ось гарненький. Бачите, отакий.
Гарне у вас сало. Свіже сало. Я бачу на перший погляд, що воно дуже свіже.
Порівняно з минулим роком сало майже не здорожчало, а ось свинина майже з кожним тижнем додає в ціні, кажуть продавці на ринку.
Ну от якщо зрівнювати 2 неділі тому і зараз, то гривень на 10-20 свинина підросла в ціні. Закупка подорожала свинини. Це зв'язано з тим, що свиней зараз мало, та і все. І свинина дорожає сама.
Далі йдемо до домашньої ковбаси та копченого м'яса. Це продукти, які теж обов'язково мають бути у великодньому кошику.
Ось таке м'яско дуже гарне. Взагалі, в мене просто очі розбігаються від цієї смакоти. Просто вау. Ой, дякую. Мій найулюбленіший момент.
І мій також. Домашні м'ясні делікатеси у порівнянні з 2024-м теж не дуже здорожчали, кажуть продавці.
Дуже гарна ковбаска, домашня, обов'язково є у великодньому кошикі, завжди купляю. А підскажіть, яка ціна?
420 свиноговяжья, индюшина 380. Кров'янка 150.
Далі за планом молочна продукція. Ціни на ці продукти упродовж року коливалися чи не найбільше. Зараз ринок стабілізувався. Певне ж здорожчання перед Великоднем – це нормально.
Молоко 280, бринза 280, сливки 300, 350. Це зависить які. Сладкі вони дорожче, з кислинкою трошки дешевше. Масло 500, 520.
А ось вартість десятка домашніх яєць за рік зросла майже удвічі. Зараз ціна на ринку стабільна вже кілька тижнів – 80 гривень.
Тому що зерно те саме 90 гривень. От того і така ціна на домашні яйця.
На виході з ринку бачимо кошики, сплетені із лози, з якими українці йдуть до церкви. До Дніпра їх везуть з Закарпаття. У Юлії такий вже є, проте ціною ми вирішили поцікавитися.
Мені подобаються світлі відтінки. Давайте запитаємо, які ціни саме на світлі такі ще кошик.
А такий йде 300 гривень буде.
А ось такі біленькі з прикрасами кошики.
Ці йдуть також із відбірної лози, то вони десь в середньому до 1000 гривень. В середньому десь такий 500, 600.
Центральне місце у великодньому кошику займає паска. Юлія випікає їх сама, дотримуючись родинної традиції.
Ми кожного року випікаємо пасочки. Я пам'ятаю ще маленькою дитиною, коли моя бабуся прокидалася о 3-й ночі і вставала, готувала опару для пасочки. Це був дуже довгий процес. Коли була жива моя бабуся, ми випікали до 100 пасок разом з нею.
Проте не всі господині мають час або ж натхнення спекти власну паску. Тож ми вирушили до супермаркета, аби дізнатися, скільки цьогоріч коштує цей особливий великодній хліб. В одній з мереж Дніпра паски пропонують на будь-який гаманець – від 35 гривень за 100-грамову до 400 гривень за майже кілограмову. А якщо ви не хочете традиційну паску, цьогоріч можете спробувати її найсмачнішу частину. Ось таку верхівку з посипкою та глазур'ю. Одна із торговельних мереж запустила справжній великодній тренд. І така цікавинка коштує 50 гривень за штуку. Люди ж від такої новинки в захваті.
Це я своїм онучечкам беру. Вони завжди з пасочки їдять тільки верхушечку.
Це дуже крута ідея, бо всі про це говорили до цього, але ніхто не реалізував. Ось реалізували, і тепер попит великий.
За даними Інституту аграрної економіки, цьогоріч великодній кошик коштуватиме українцям десь на 17% більше, ніж торік. Водночас економісти не погоджуються, говорять, через інфляцію, що дорівнює зараз в Україні 17-24%, здорожчання буде майже невідчутним.
Якщо ми порівнюємо іменно кошик і кажемо, що він здорожчав на 17%, то можемо констатувати, що якщо вичесть інфляційну складову, то він не здорожчав по сравненню з минулим роком, може, навіть здешевшав.
Отже, підрахуємо. До традиційного великоднього кошика українці покладуть паску 100 гривень за одну, сир 90 гривень за півкіло, крашанки 40 гривень за 5 штук, кільце домашньої ковбаси 210 гривень, шматочок сала півкіло 110 гривень та баночку хрону 25 гривень. В нас виходить 575 гривень. Якщо ж додати в кошик, наприклад, ще яблука та кагор, вийде вже 750 гривень. Торік 11-й також збирав великодній кошик, і якщо порівняти, то вийде, що цьогорічний здорожчав лише на 100 гривень. Роман Михальчук, Сергій Озеров і Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
А доки українці підраховують, оскільки їм обійдеться великодній кошик, я хочу вам розповісти про справжню ціну українського борошна. Багато аграріїв в Україні щодня ризикують життям, працюють у прифронтових громадах. У Дніпрі пекли паски з борошна, яке зібрали на деокупованих полях Херсонщини та Миколаївщини. Території, що були рясно заміновані у перший рік вторгнення росіян, а від їхніх обстрілів потерпають й донині. Напередодні Великодня майстер-класи з випікання провели просто у супермаркеті. Свій незвичний рецепт показав відомий шеф-кухар. Подробиці далі в моєму матеріалі.
Цукор, сіль, борошно, вершкове масло і молоко. І потім все поєднали з опарою.
Один з інгредієнтів у рецепті цієї паски особливий. Борошно зібрали з деокупованих полів Миколаївщини та Херсонщини.
Коли ми приїхали, ми побачили дуже страшну картину. Всі поля, ну як, в ураганах. Моя база пострадала три рази. Перший раз 5 шахедів і всі точково, всі склади.
Купи боєприпасів, заміновані поля, знищені господарства. Віталій Олексієнко, фермер з деокупованої Херсонщини, згадує, після звільнення аграрії власноруч прибирали російське залізяччя, поспішали до посівної.
Мій механізатор отак от в руках приносить від касетного боєприпасу, це що все розлітається, от прямо воно заряджене.
Сіяти на розчищених полях почали вже в лютому 23-го, каже фермер. Але росіяни продовжують обстрілювати землі й донині, буквально полюють на землеробів.
Якщо вони раніше працюють і дрони просто літали, то зараз вони спеціально дронами луплять техніку. В прибережній зоні, от недалеко від нас Білозерка, там всі хлопці працюють тільки з ребами.
Аби показати справжню ціну українського хліба, з борошна фермера печуть великодні паски. Це частина спільного проєкту Мінекономіки, ООН й торговельної мережі «Сільпо» «Душа землі». У супермаркеті провели майстер-клас для всіх охочих. Секретами ділиться Андрій Ворона, шеф-кухар італійського ресторану.
Інгредієнти із особливих та нестандартних – це буде в начинці нутелла, крем-сир, варене згущене молоко, фундук, цукати.
Нестандартно й формують паски подвійним рулетом.
І один на одного.
Відвідувачі у захваті.
Софія, 8 років, прийшли от з донькою і ще з друзями. Захотілося побачити нові рецепти, дізнатися пасок, прививати традиції дітям.
Звісно, цікаво, як це більш на ресторанному рівні, бо вдома ми використовуємо більш, знаєте, стандартну версію.
Як розміновують Херсонщину, відвідувачі почули історії від рятувальників.
Застосовують дистанційне мінування. Складність у тому, що знаходяться касетні боєприпаси, які Детонують у разі, просто коли до них підходять. Магнітні датчики цілі.
Мета майстер-класу – привернути увагу до проблеми забруднення українських земель вибухонебезпечними предметами. Йдеться про 139 тисяч потенційно замінованих кілометрів квадратних. Дві третини з них – родючі сільськогосподарські землі. Це загроза глобальній продовольчій безпеці, наголошують в Міністерстві економіки. Адже наше зерно постачають у 57 країн світу.
Україна найбільш замінована країна в світі, і, звичайно, що це велике навантаження і на наше ВВП через недоотримання 11 мільярдів доларів щороку, через неможливість використовувати землі. План до 2030 року повернути 80% до продуктивного використання тих земель, які сьогодні є потенційно замінованими.
Нині Україна має понад 160 важких машин для розмінування. На початку 23-го не було жодної, та майже 5,5 тисяч саперів. Завдяки їхній титанічній праці, зусиллям держави та партнерів, аграріям вже повернули у користування 35 тисяч кілометрів квадратних української землі. А ось і фінал майстер-класу.
Чудово. Це просто чудово і якісний продукт з нашої землі.
Такою ж паскою з борошна із розмінованих полів пригощали принца Гаррі, молодшого сина короля Великобританії, під час його візиту в Україну. Герцоги Великодня не дочекалися, вже поснідали паскою всією родиною. Відвідувачі майстер-класу у Дніпрі діляться враженнями.
Я з міста Мелітополя, зараз живу у Дніпрі. Була дуже близька мені ця тема, тому що я сама була в окупації, а сьогодні ж борошно, мука з полей, які розмінували. Ну і чоловік мій сапер, тому я знаю, що це дуже важка, така небезпечна праця. Ось такі пасочки спекли, ароматні, дуже хочеться їх вже скуштувати.
Прошу, смачного! З наступаючим святом всіх!
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.